Тиждень тому до нас зателефонували з, з лікарні про те, що в них знаходиться дівчинка, на руці в якої є надпис «Синій кит» десяте нуль друге, чотири двадцять. Тобто ці всі надписи відповідали тим умовам гри «Синій кит». Ми одразу зустрілися з цією дівчинкою, вона на наступний день виписувалася, значить, ми разом з мамою запросили її до себе в кабінет, почали з нею розмовляти, з'ясували про те, що дівчинка в сім'ї є десь проблеми з мамою, тобто конфлікти. Мама живе з іншим чоловіком, дитина навчається в одній з елітних шкіл міста Івано-Франківська, я б не сказала, дитина добре навчається. І ця дитина нам детально розповіла про цю гру, про те, що воно їй давно відомо про цю гру. А в той же час цей надпис вона пояснила про те, що це є просто ігри, що вона не має наміру, хоча вона зареєстрована в цій спільноті. Пройшло сорок днів з того моменту, коли вона була зареєстрована в спільноті. <clears throat> Коли ми намагалися вивчити її сторінку, ця сторінка була заблокована. З'ясувалося те, що вона не виконала певні умови гри, і вони автоматично блокують їхній, її аккаунт. Пізніше дитина нам розповіла про інших її друзів, які є учасниками цієї гри, і про дівчинку, яка є куратором гри, тобто яка направляє певні інструкції. Ну, з'ясувавши цю всю історію, дитина така дуже агресивна, імпульсивна, вона говорила про те, що вона ненавидить людей. Ну, вже є підстави вважати, що треба з дитиною працювати психологом. Ми направили, відповідно, дитину до психолога, і вона з нею розмовляла. І десь є така, такі проблеми з цією дівчиною, що вона може в певний момент, якщо в неї вона знаходиться в стані такому агресивному, чи в неї якась збудженому стані, чи в неї після конфлікту з батьками, чи з друзями, вона здатна вчинити суїцид. Тому я зробила допис <clears throat> на своїй сторінці в Facebook для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, для того, щоб батьки, педагоги розмовляли з дітьми, звертали увагу на їхні сторінки в контактах мережі, взагалі чи немає порізів на руках. Це є основна умова, <clears throat> перша умова цього, цієї гри. В кіберполіцію відповідну інформацію ми направили. Адреса, які нам давала ця дівчинка, вони зараз на сьогоднішній день заблоковані. Крім того, встановлено всіх учасників цієї спільноти, хто, які є зареєстровані в Україні, вони так само на сьогоднішній день заблоковані. Семеро дітей з Івано-Франківська. Але вже пізніше, коли я цю інформацію розмістила, надзвичайно багато інформації до нас поступає, тому що ми зареєструвалися відповідно і намагалися долучитися до цієї спільноти, але там є певні умови, які нам просто блокували сторінки і не давали можливості долучитися, щоб ми мали можливість переглянути всіх учасників. Але, дякувати Богу, на сьогоднішній день ну, заблоковано, і ми сподіваємося, що кожен, це вже на контролі в департаменті кіберполіції, і кожен наступний, наступна реєстрація цієї спільноти, вона буде блокуватися. Тому Е, Сподіваємося, що ця інформація, поширення цієї інформації далі не да- не дасть просто можливості е, поширюватися. Надпис – це перша умова. Фотозвіт скидають діти е, у цю спільноту, значить, вони бачать, що все, ви виконали перше завдання, їх долучають, призначається куратор. І кожного дня це слухати депресивну музику. Тобто е, протягом п'ятдесяти днів доводити дітей до такого стану, що дитина в будь-який момент готова, якщо їй поступить е, інструкція, завдання, сьогодні ти вистрибнеш там з восьмого поверху, вона готова в будь-який момент піти і вистрибнути. Тобто слух- слухати депресивну музику, на грудях викарбувати, там, видряпати е, будь-яку цифру дев'ять, дев'ять, сім, п'ять, сім, як правило, п'ять, вісім, ну, такі, такі моменти. <clears throat> Прочитати книжку російських, російську неповнолітня з Росії дівчинка п'ятдесят днів до самогубства. На даний час ну, у нас, в принципі, в інтернеті її можна спокійно прочитати, її знайти можна в інтернеті, тому п'ятдесят днів – це так само дівчинка в Росії, яка розповідає, <clears throat> як вона йшла до самогубства, вона жива, але от як вона до цього готувалася і щодня, що вона робила. Це, як правило, треба звертати увагу на тих дітей, які замкнуті. Треба звертати на тих батькам, якщо вони вночі в мережі контактів, в мережі в інтернет не досипаються, у школах так само педагоги, тобто десь зміняється, кардинально міняється м, настрій дітей, психологічний стан дитини. Е, Це, як правило, діти, е, я не можу сказати, що це не благополучні сім'ї. З тими, з якими ми працювали, це абсолютно адекватні і благополучні сім'ї, але нестача е, уваги, недостача уваги, оце і призводить до такого, діти відчувають себе непотрібними. Матеріальний стан не має значення, це тільки розмова з дітьми, робота, довіра і стати другом для дитини. Зараз ми перевіряємо за минулий рік ті випадки, сім випадків суїциду, які були вчинені на території області. Ми зараз по кожному, по кожній дитині, <clears throat> кожна дитина була зареєстрована в контактах, ми проведемо перевірку і з'ясуємо, чи були вони зареєстровані. Але так, щоб були явно, у нас немає. чотири двадцять – це умова гри. Чому чотири двадцять? Тому що це, в принципі, дитина перебуває у стані сну, або якщо дитина не спить до чотири двадцять, вона вже втомлена і готова, в принципі, виконати будь-яке завдання для того, щоб піти відіспатися. От тому і чотири двадцять. В Росії вона ще три роки тому відома, там зафіксовано вже більше ста тридцяти випадків самогубств дітей, саме учасників цієї гри.